Додаткові гроші з бюджету міста виділили на потреби тернопільських шкіл та садочків. На кожну дитину у дошкільному і загальноосвітніх закладах розрахували по 100 гривень. Умовно кажучи, якщо в школі є 1000 учнів, то ця школа отримує 100 тисяч гривень. Звичайно, цього замало, каже начальник управління освіти та науки Тернополя Ольга Похиляк. Однак, крім додаткових грошей, у місті діє кілька програм, відповідно до яких ремонтують подвір'я шкіл та садків, замінюють вікна, купують обладнання.
По програмі благоустрою дошкільних закладах ми спочатку 13 закладів теж у різних мікрорайонах і робимо шкільні дошкільних закладах подвір'я. А відповідно на перспективу теж будемо в дошкільних закладах асфальтувати подвір'я, бо є потреба. Міською радою були виділені додаткові кошти з розрахунку 100 гривень на дитину і в дошкільних закладах, і в загальноосвітніх. І, власне, це велика допомога нам, освітянам, тому що керівники закладів мають змогу зараз використати ці кошти на ремонтні роботи. Хто на які потреби вважає за потрібне, власне, і використовує ці кошти. Це велика посильна допомога, відповідно, і закладам, і вже зменшили витрати для батьків, тому що з бюджету виділені додаткові кошти.
Частину грошей витратять на ремонти, а ще частину на побутові потреби для дітей.
Поки що ми ці кошти використовуємо, власне, якраз до відкриття, до об'їзду, коли ми будемо дивитися, як здійснений до 1 вересня. На перспективу, наскільки знаю, думка міського голови і депутатського корпусу про те, щоб в планах знову ж таки виділяти додатково з бюджету кошти хоча б раз в квартал, раз в півроку. Це буде суттєва допомога. Хоч хочу наголосити, звичайно, цих коштів не вистачає, тому якщо є меценати, батьки, спонсори, які можуть дозволити собі допомогти закладам, ми будемо дуже вдячні.
В управлінні освіти та науки міста нагадують, у школах та садках Тернополя заборонили примусово збирати гроші з батьків на поточні потреби та ремонти. Відповідне розпорядження ще навесні підписав міський голова Тернополя Сергій Надал. Якщо такі випадки трапляються, влада міста просить повідомляти про них, зателефонувавши 15 80 або ж в управління освіти та науки Тернопільської міської ради.